На операції у Венесуелі Трамп не зупинився, і у Путіна виникли реальні проблеми. Тижні підготовки обернулися несподіваним фіналом. Першими кроками стало захоплення танкерів тіньового флоту РФ. Та, схоже, лідер США вирішив піти далі, публічно не попереджаючи про це. А в Кремлі розпочалися процеси, які порадували Україну. Нарешті може статися те, чого ми так довго чекали. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Російський диктатор Путін стикається з сукупністю проблем, які одночасно проявляються у військовій, зовнішньополітичній, економічній та внутрішньополітичній площинах. Йдеться не про окремі епізоди, а про системний збій, що охоплює ключові елементи його влади. За оцінками західних і російських аналітиків, війна в Україні затягнулася. Заявлені цілі не досягнуті. Втрата особового складу та техніки є масштабними. А міжнародна мережа союзників, яку Кремль формував роками, демонструє ознаки розпаду. На цьому тлі зростає напруження всередині російської еліти, що безпосередньо пов'язується з темою можливого перевороту та підготовки постпутінського сценарію. Війна проти України триває довше, ніж оборона Москви у часи Другої світової війни. Попри це, Росія змогла захопити лише частину території. За даними, які наводять західні медіа, втрати російською стороною оцінюються приблизно у 1,1 мільйона осіб. Українські удари по інфраструктурі призвели до того, що сотні тисяч людей у прикордонних районах Росії залишаються без електропостачання. Ці факти підривають образ контролю та сили, який Кремль намагається підтримувати для внутрішньої аудиторії. Видання «Політіко» зазначає, що Путін має серйозні проблеми не лише на фронті, а й на міжнародній арені. Його обіцянка зробити це знову та повторити радянський сценарій перемоги не реалізується. Москва застрягла у війні, не маючи можливості досягти вирішального результату. Одночасно міжнародна мережа союзників, яку Путін будував два десятиліття, почала розвалюватися. Кремль зазнав поразки на Близькому Сході після падіння режиму Башара Асада в Сирії. У Південній Америці США захопили Ніколаса Мадуро, якого у Москві розглядали як важливого партнера. Також Росія не змогла відбити захоплення нафтового танкера під своїм прапором. Політіко прямо пише, що гірше те, що навіть незважаючи на те, що Москва застрягла в Україні, глобальна мережа союзників, яку Путін будував два десятиліття, здається, розвалюється. Провоєнний блогер Максим Калашніков, підсумовуючи критику російського керівництва, заявив: ціла епоха добігає кінця. Ця цитата широко розійшлася навіть у проросійських колах і стала маркером внутрішнього песимізму. Сам Путін у таких ситуаціях дотримується звичної тактики і уникає публічних коментарів щодо негативних подій, відправляючи підлеглих пояснювати провали. Водночас Кремль намагається демонструвати силу, зокрема через застосування нових типів озброєння. Колишній дипломат Борис Бондарєв зазначає, що навіть у складних умовах Росія прагнутиме показати домінування. Його слова наводяться так: навіть якщо Росія слабка, Кремль буде прагнути показати, що він сильний. На тлі зовнішніх поразок дедалі виразніше проявляються внутрішні страхи Кремля. Видання The Telegraph повідомляє, що Путін боїться можливого державного перевороту.
З моменту його приходу до влади Росія перетворилася на тоталітарну державу, а сам диктатор системно усував будь-які загрози режиму. Однак зараз, за оцінкою журналістів, у Кремлі паніка, оскільки у Путіна закінчуються карти для гри, а тиск з боку США посилюється. Російські спецслужби звинуватили Михайла Ходорковського та членів Російського антивоєнного комітету у підготовці державного перевороту. За версією ФСБ йшлося про насильницьке захоплення влади та повалення конституційного ладу. Експерти розцінюють ці звинувачення як прояв нового відчуття вразливості Путіна. Колишній посол США в Україні Джон Гербст заявив: у Кремля параноя. Путін шукає ворогів, щоб зміцнити свій режим. Нагадуванням про реальність внутрішніх загроз залишається спроба заколоту, здійснена раніше ватажком ПВК «Вагнер» Євгеном Пригожиним. Хоча той похід на Москву провалився, сам факт продемонстрував, що вертикаль влади не є монолітною. Пізніше загибель Пригожина лише підсилила атмосферу страху та недовіри всередині еліт. Окремим чинником тиску на режим стала економічна криза. Фінансовий аналітик Віталій Шапран звертає увагу на те, що Путін публічно визнав проблему, доручивши уряду та Центральному банку відновити економічне зростання та втримати інфляцію. Він цитує офіційне формулювання завдання: забезпечити відновлення темпів зростання економіки, інвестиційної активності та вирішення структурних проблем у галузях економіки та урахування необхідності утримання рівня інфляції у діапазоні 4-5%. Аналітик підкреслює, що без завершення війни та послаблення санкцій виконання цього завдання є нереалістичним. Шапран зазначає, що структурна перебудова економіки потребує десятиліть, а нинішня політика нагадує радянську перестройку, яка передувала розвалу СРСР. Він робить висновок, що офіційне доручення Путіна є фактичним визнанням того, що економічна криза виходить з-під контролю і більше не може приховуватися статистикою та пропагандою. Другий важливий момент, на який звертає увагу аналітик, полягає у підготовці пошуку винних за економічний провал, що може обернутися кадровими чистками в уряді та фінансовому блоці. Паралельно з економічними проблемами наростає політична криза. Політолог Ігор Ейдман вважає, що інтереси Путіна більше не збігаються з інтересами російської верхівки. Еліти прагнуть завершення війни, заморожування бойових дій та відновлення економічних зв'язків із Заходом. За словами Ейдмана, у верхівці вже почалася підготовка до постпутінського майбутнього. Він прямо заявляє про наявність кандидата у наступники. Я не виключаю, що є гіпотетичні шанси на переворот у Росії. У російської правлячої еліти вже є кандидат у наступники Путіна. Це Дмитро Козак. Ейдман підкреслює, що Козаку цілеспрямовано формують імідж реформатора та противника війни, щоб у майбутньому представити його Заходу як переговорника від нової Росії.
Він також зазначає, що Путін зробив ставку на військовий наступ і відмовився від заморожування війни, чим остаточно розчарував частину власного оточення. На його думку, невдоволення Путіним серед еліт лише зростатиме, оскільки обіцяна швидка перемога знову не реалізується. Цитую: наприкінці року йому активно створювали і вкидали в медіа імідж противника війни і реформатора. Це випадковістю бути не може. Судячи з усього, вже зараз його готують до того, що він вів переговори з Заходом про зняття санкцій і відновлення відносин як представник нової антивоєнної Росії, яка реформується, зазначив Ейдман. Оглядачі The Telegraph також вказують на комплекс факторів, які роблять режим Путіна вразливим. Хеміш де Бретон Гордон вважає, що економічні труднощі, військова слабкість та тиск з боку США і НАТО можуть спричинити зміни в Кремлі. Він наголошує, що російська пропаганда дедалі гірше приховує реальний стан справ, а внутрішня недовіра до офіційних наративів зростає навіть серед лояльного населення. Важливим елементом тиску на Путіна є санкційна політика. Міністерство фінансів США оголосило про запровадження санкцій проти найбільших російських нафтових компаній «Роснефть» та «Лукойл», наголосивши на відсутності серйозної відданості мирному процесу. Обмеження торкнулися також десятків дочірних структур. Це посилює проблеми бюджету, який уже стикається з дефіцитом на тлі падіння доходів від нафти та газу. The Wall Street Journal пише, що втомлені від війни союзники Кремля та наближені олігархи можуть чинити тиск на Путіна, змушуючи його шукати вихід через переговори. Авторка статті Емі Найт зазначає, що російська армія зазнає значних втрат, а лінія фронту перетворилася на зону масового ураження, де безпілотники знищують значну частину техніки та особового складу. Водночас доходи від нафти та газу різко скорочуються, податкове навантаження на населення зростає, а доступ до приватних активів еліт, заблокованих у західних банках, залишається закритим. Найт підкреслює, що Путін здатен придушувати невдоволення населення репресіями, але не може вести війну без підтримки власного оточення. Якщо ця підтримка ослабне, сценарій внутрішнього зламу стає реалістичнішим. Саме тому тема перевороту дедалі частіше з'являється не лише у західних аналітичних матеріалах, а й у висловлюваннях російських опозиціонерів та навіть частини провоєнної публіки. Наведені факти свідчать про те, що проблеми Путіна мають системний характер. Військова кампанія не приносить очікуваних результатів, міжнародна ізоляція посилюється, економічна модель демонструє ознаки виснаження, а всередині еліт формується запит на зміну курсу. Ці процеси взаємопов'язані та підживлюють одне одного, створюючи середовище, у якому сценарій перевороту перестає бути суто теоретичним і дедалі частіше розглядається як один із можливих варіантів розвитку подій. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе. Слава Україні!